Разом з Майданом в країні припинилися взагалі якийсь шоу-бізнес. Всі нормальні організатори, вони всі концерти повідміняли.
И мы, значит, начали с барышнями возить эти дрова <laughs> на машинках легковых.
Руки чорні, залізо, це все вони голими руками держать, воно гаряче, таке враження, що вони його не відчувають.
Я почув удар по голові, ось, але болі ніякої не було, тільки я відчув, що начебто в мене голова трішки, вона і око на іншому місці.
Для меня Майдан символизирует две вещи. Во-первых, это копоть, что везде все черно, а во-вторых, это запах. У меня есть до сих пор курточка, запах остался.
От коли я буду мати своїх дітей, і вони спитають: тату, а от де ти був тоді? І що я їм скажу? Що я поїхав додому.